Розпаковочка спиртівочки з Аліекспресу. Ось така коробочка, в принципі, прийшла. Тут було заклеєно. Розміри коробочки, в принципі, невеликі. сім, сім, сімдесят шість на сімдесят шість. Відкриваємо. От наша ліксадочка. Пакетик. От сама спиртівочка. Відкриваємо. Це досить добре. Сюди можна налити, виходить, спірт, закрити його, і за рахунок оцього він не мав би виливатися. Тобто його можна було би так переносити. Її розміри сорок п'ять і сім, сорок шість на сорок шість на шістдесят на сімдесят. Сама ця шістдесят п'ять має. Також перевіримо, скільки сюди поміщається спірту. Я набрав сто мілілітрів води і ми залиємо його сюди. І прям, прям забагато чистот. Мені здається, що це прям забагато. Не варто вище цього заповнювати. Тобто наповнюваність десь мілілітрів п'ятдесят за раз, не більше. Більше я не рекомендую. Якщо бажаєте також придбати подібну спиртівочку, можете подивитися на ціни у мене в описі. Там є посилання, де я її брав на Аліекспресі.